Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Так, я роблю розклад на дві доби, на сорок вісім годин від цього часу, от прибавляйте. сорок вісім годин від шістнадцятої нуль п'ять тридцять першого березня. І давайте глянемо, яка буде ситуація в плані ударів ракетами, дронами по лівому берегу міста Запоріжжя. Ну, ситуація буде подвійна, люди, га-, кажу вам зразу. Вона колихається. Вона буде стабільна більш-менш ситуація. Але будуть і ось така, така річ. А що тут таке буде? Покажіть мені, будь ласка. Так, буде якась така ситуація. Ну, от як прилетіло десь один раз, як оце сьогодні днем. Ні з того, ні з сього. Бахнуло. Що це було, неізвісно. Ось воно таке. Ну, я хочу роздивитися. Да, це будуть лю-, люди, скоріш всього, це будуть дрони. Скоріш всього, бо король жезловий і оця фортуна, це механічні якісь движення будуть іти. Чи будуть вони відбиті? Скоріш всього, що да. Да. То, що буде по дронам, да. Ракети будуть летіти. Ракети будуть летіти, люди. Будемо ми з ними якось справлятися, де зможемо, де не зможемо, не справимося, зразу кажу вам. Да. Вони будуть кидати ще С триста. На жаль. На жаль, будуть кидати ще С триста. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування житлових об'єктів по лівому берегу. Приватний сектор.
Ем, не бачу я, поки я не бачу цієї ситуації, більш-менш нормально. Більш-менш нормально, хоча отут на трійку уходить. Ну, буде тут йти допомога людям, тобто буде працювати наше П П О, будуть збивати, але, ну так, вроді як нічого по приватному сектору. Давайте я гляну багатоповерхівки лівого берега, яка буде ситуація. Вроді як і нічого, вроді як все добре буде, але люди будуть дуже боятися, дуже боятися психологічно, дуже буде напружена ситуація. Ну, сюди допомога п'ятдесятка червова, тобто, в принципі, а, дайте я роздивлюсь цю трансформацію. Так, буде летіти, буде летіти, чи будуть удари. Бачите, де конкуренція, тобто потенціал у нас теж є, будуть конкуренція. Будемо захищатися. Ой, проблем буде дуже багато. Ну, вроді як збережеться. По імператриці повинно зберегтися все ж таки. Я маю, маю на увазі іменно житлові об'єкти. Іменно житлові об'єкти. Зараз будемо дивитися а, промислові. Так, втрати людей. Давайте глянемо. Втрати людей на сорок вісім годин від цього часу. Ні. Ні. Все буде добре. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Яка буде ситуація взагалі по лівому берегу на сорок вісім годин? Ну, повинно бути, люди, все добре. Іде загроза, так. Але буде захист Всесвіту. Повинно то підприємство працювати. Це взагалі. Давайте глянемо промисловий майданчик Заводського району.
Да. Дивіться, ну, коротше, вроді як і непогано. Вроді як непогано. Буде так, захист, захищатися ми будемо. Ну, може там бути така якась ситуація, дуже напружена там, бо тут іде і суд, і, от бачите, дві п'ятірки подряд, це кризисна ситуація. Тобто, може зачепити десь якось, може прилетіти не дуже там сильно, але зачепити. Ну, зараз, секунду. Плани є, ситуація не ясна, вони планують щось, але вроді як воно буде все одно працювати. Ну, от, в принципі, те ж саме так карти підтвердили, під питаннячком там іде це, ця можливість. Але все одно промисловий об'єкт, навіть якщо постраждає, він буде працювати. Так. Там ще під питанням, там тучки. Мотор Січ. Блін, голова опять почала боліти. Та що таке, ну? Коли це скінчиться? Це ж неможливо так працювати. Дави на мозги. Будемо захищатися, люди. Будемо захищатися і по зірки, і тут багато бажань, і король монет. Сила падає не просто так. Мотор Січ буде, будемо прикривати. Загроза йому йде, але удару поки що я не бачу. Захищаємо. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти по лівому берегу.
Я повторюю, я роблю розклад на сорок вісім годин від цього часу. Тобто я тоді робила на двадцять чотири години, зараз я роблю на сорок вісім годин. <clears throat> Ну, в принципі, по обом більш-менш нормально. Теж, от, можливо, дрон зіб'ють. Теж потенціал є. Гарні новини будуть. Тут іде. В принципі, теж буде перемога. Буде загроза, буде, будуть сирени, не просто так, не нехтуйте, але буде перемога все ж таки. Ну, тут королева, я навіть не знаю, з п'ятіркою як справиться. Так, тут будуть летіти люди, будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні. Так, і поїхали далі. А... Давайте подивимося, як спрацюють П П О по лівому берегу на ці сорок вісім годин. Як вони спрацюють, який буде результат. Спрацюють добре. Спрацюють, вони будуть тягнути на собі дуже багато на ці сорок вісім годин. Але спрацюють гарно. Ось і вдача, трійка по е- чашам. Але будуть тут рицарі, тобто тут роботи в них навалом. Так, добре, поїхали далі. Е- соціальні об'єкти. Чи будуть удари по соціальним об'єктам за ці сорок вісім годин ракетами, дронами по лівому берегу міста Запоріжжя? Ну, буде все нормально, люди. Буде все нормально. Ця мені не нравиться п'ятірочка.
Да, тут щось буде така історія, летіти буде, але більш-менш нормально. Тут, я, якщо даже пошкодять, то буде і допомога, буде і потенціал того приміщення, тобто воно не, не вщент, як кажуть, знаєте. Оця, оця перемога, вона невеличка, тобто там можуть повредити щось, бо тут іде трійка і вісімка жезлів, тобто м, може десь статися така, але це не буде таке щось, знаєте, от м, соціальні об'єкти, це ж, розумієте, ну, щось повредити можуть, звісно, десь зачепити. Стріляти по промисловим об'єктам, а попасти в промислові, я вважаю промисловість, вся промисловість, це і м, інфраструктурні об'єкти. Розумієте, це теж промисловість, це не соціальні об'єкти. Соціальні – це лікарні, садочки, таке все, судові, ці, всяка фігня. А промисловість – це іменно там, де промисловість. Тобто інфраструктура, комунікації, все це, це промисловість. Так. Мости. Мости – це соціальні, за, за, вокзали – це соціальні об'єкти. Давайте я подивлюся на Ленорманах ще. Ну, от бачите, от по соціальним об'єктам, десь щось може, там, де може щось дитяче буде. Щось таке ось воно намічається по змії, чи трапиться воно. Будуть захищати, звісно, але тут якось так, знаєте, замил. Ну, справляться, справляться, там не буде такої патової ситуації. Так, і давайте я покладу скарбничку на лівий. А, давайте вже тут покладу Балабіну, щоб не робити окремо, не хочу. Так, Балабіно. Балабіно, ось ви бачите.
Башня падає. Вона лежить між негативною і позитивною карти. Ну, більш позитивних. Будемо вважати, що все ж таки вона... Ні, подія якась буде. Якась подія буде. Вона буде прикрита якась. Якась подія буде все ж таки. Ну, це не буде так. Я не бачу, щоб тут були удари. Прямо так, удар. Кушугум. Ні. Кушугум нормально все буде. Так, давайте я покладу скарбничку для лівого берега. Ну, бачите, тут іде така річ, як змія. Нікуди не дінеся, так, ми будемо получати ці сюрпризи, будемо з ними. Тут, тут в негативі лежить Лілія, значить тут не, не все ми схопимо. Не все схопимо, щось пропустимо. Да. Щось пропустимо. Роздоріжжя стоїть. Ну і тут ще під питанням, чи буде воно, скажімо так, чесно. Новини більш-менш нормальні, всесвіт на нашому боці, тобто по цьому питанню, ну, бачите, і позитив в тому, що ще є ключ у нас в руках. А змія в позитиві, я навіть не знаю, як це сказати, змія в позитиві. Це наша змія? Це наша змія, це наші хитрі плани, наша мудрість. Ну, хай так буде. Тим паче, що ключ в наших руках. Це позитив. А це результат. Ну, більш-менш нормально. Негатив, бачите, ось він і по крисам, і по роздоріжжю йде. Це то, що по лівому берегу. В цілому. Так, і скарбничка для Балабіно. Так, позитив, негатив та ітог. Позитив. Будуть, буде, як на краще будуть іти зміни. І, ну, гарна карта для позитиву, шикарна. На негатив іде клевер, тобто буде якась, якщо це в негативі клевер лежить, то це буде якась, знаєте, ну не буде легкості, буде от такий напряг. Ну, в принципі, новини будуть непогані, непогані, але бачите, все одно башенка тут у вас сидить. Башенка сидить на підході.
Так, Кушугум. Так що будьте уважні. В позитиві план, лисичка, в негативі дерево, сім'я, розвиток. Чому так? Чому воно в негативі? Якась буде, якась буде така історія. Ну, криси вивалились. Все ж таки якась історія тут буде, щось там буде неприємне. Але по серцю все нормально, і у вас тут отак. Неясна ситуація, все понятно. Все понятно. План неясний. План неясний. Можуть бути мілкі якісь пошкодження, або попадання десь в якісь невеличкі об'єкти. І таке може бути. Ну, а по ітогу, в принципі, непогано для воєнного часу. Так. Ну, все. Я вам все показала. Лівий берег ми закінчили. Так що так. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.